LALSTOP Contans – це фунгіцид біоконтролю для внесення в ґрунт. Це єдине ефективне рішення для знищення збудника хвороби, яка зберігається у вигляді склероціїв. LALSTOP Contans – це гриб-мікропаразит, що живиться склероціями. Коли LALSTOP Contans вноситься в ґрунт, спори гриба вступають в контакт зі склероціями. На поверхні органу мішені утворюється дуже щільний міцелій, який виділяє численні легкі ферменти, що проникають в стінки органу збереження хвороби та змінюють його аж до повного руйнування. Внесення LALSTOP Contans можливе перед посадкою або перед посівом, шляхом суцільного оприскування ґрунту у дозі два кілограми на гектар у випадку склеротинії склеротум і чотири кілограми на гектар для склеротинії мінор. Ця обробка має супроводжуватися заробленням препарату у поверхневий шар ґрунту на глибину п'ять-сім сантиметрів, де знаходяться склероції, які можуть вразити наступні чутливі культури. Зароблення у верхні шари ґрунту може бути здійснено механічно таким обладнанням, як дискова або ротаційна борона. Внесення також можливе з іригацією або під час випадання дощу. При цьому необхідний обсяг води повинен становити не менше п'ятнадцяти міліметрів для однорідного розподілу спор в поверхневому горизонті ґрунту. Також можливе оприскування препаратом LALSTOP Contans пожнивних решток після збирання чутливих культур. Це дуже ефективний захід, оскільки він дає змогу обробити щойно сформовані свіжі склероції, щоб уникнути подальшого поповнення ґрунтового інокулята. Дискування пожнивних решток за допомогою ротаційної борони дозволить витрусити в ґрунт склероції, що містяться в стеблах, і нанести на них спори гриба LALSTOP Contans. LALSTOP Contans є концентратом спор гриба Coniothyrium minitans. Унікальна формуляція у вигляді диспергованих гранул, фасованих у мішки по чотири, дванадцять або двадцять кілограмів, які мають термін зберігання два роки за температури чотири градуси Цельсія.